Війна зруйнувала життя тисяч українських родин, декого позбавила власного дому. Тому українці, які втратили домівку через повномасштабне російське вторгнення, мають повне право на відшкодування збитків. Держава передбачила відповідний механізм компенсації. Хто і за яких умов може скористатися цією можливістю, розглянемо сьогодні. З вами Марина Абрамович. На сьогодні в Україні діє законодавство, що регулює питання компенсації за пошкоджене та знищене житло. Зокрема, 23 лютого 2023 року було прийнято новий закон про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Даний закон визначає правові й організаційні засади надання компенсації постраждалим особам. Основними умовами для отримання компенсації за зруйноване житло є, по-перше, відповідний висновок комісії про те, що житло не підлягає відновленню та є непридатним для життя. Компенсацію видають за зруйноване житло, яке перебуває на неокупованій території та в зоні, де не проводяться активні бойові дії. Заяву на отримання допомоги може подати лише та людина, яка має безпосередньо право власності на дане житло. Максимальний розмір компенсації обмежений. Для квартир до 350 тисяч гривень, для приватних будинків до 500 тисяч гривень. Розмір компенсації розраховується індивідуально, враховуючи тип житла, його площу, рік забудови та місце. Щоб отримати компенсацію, потрібно повідомити про зруйноване житло, подавши відповідну заяву через портал або застосунок «Дія». Це найшвидший спосіб. Для тих, хто не має доступу до цифрових сервісів, існує можливість подати заявку через ЦНАП або нотаріуса. Далі спеціальна комісія оцінить збитки. Процедура розгляду може тривати до 30 діб. Очікуваний термін отримання компенсації – до 6 місяців. Але все залежить від складності випадку й загальної кількості заявок. Важливо знати, що гроші не видають готівкою. Натомість надають житлові сертифікати, які можна використати для придбання нового житла або перераховують кошти на картку «єВідновлення» для ремонту пошкодженого майна.
На що ж можна використати компенсацію? В першу чергу на придбання будівельних матеріалів та оплату послуг сертифікованих будівельників і ремонтних компаній. Також на роботи з відновлення даху, стін, утеплення та заміни комунікацій. На побутову техніку, меблі, декоративні елементи та будівельні роботи, які виконуються без договору з підрядником, витрачати кошти не рекомендовано. Варто мати на увазі, що наглядовий комітет здійснюватиме моніторинг цільового використання коштів, щоб уникнути шахрайства. Тому всі розрахунки мають проводитися лише з перевіреними постачальниками та підрядниками. Окрему роль у фінансуванні відіграє міжнародна допомога. Україна одержує підтримку від Європейського Союзу, Світового банку, Сполучених Штатів Америки та інших країн, які виділяють значні кошти на відбудову житлової інфраструктури. Також створений міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації. Україна разом з партнерами вже займається розробкою компенсаційного механізму, який розглядатиме подані заяви і прийматиме рішення про розмір належної компенсації в кожному окремому випадку. Через масштаби руйнувань процес виплат є поступовим. Першочергове право на отримання компенсації мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни та захисників України, особи, призвані на військову службу під час мобілізації, яким ще не надано статусу учасника бойових дій, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої та других груп та внутрішньо переміщені особи. Резюмую тим, що компенсація за зруйноване житло, на жаль, не зможе повернути втрачені спогади чи зусилля, вкладені у власний дім. Але це реальна можливість розпочати життя заново. До зустрічі у наступних випусках.